Головний ресурс будь-якого бізнесу – це ваші клієнти, ваші заявки, які вони вам залишали. Якщо вони у вас купили або не купили, це ваш основний ресурс, з яким можна комунікувати, прогрівати на себе, на свій продукт, дізнаватись про них більше, щоб шукати нових клієнтів. І це ваш основний ресурс. Останнім раз, останнім часом, кого я не запитаю, а як ти комунікуєш з тими, хто, наприклад, реєструвався раніше, але не купив? В сенсі, ну ніяк, вони ж не купили. А ви знаєте, що в сучасному світі людині треба мінімум двадцять дотиків з вами, перш ніж купити. А ви на першому, якщо не купили, забули про цього клієнта, за якого ви, до речі, скоріш за все, заплатили гроші за рекламу. Тому не втрачайте свої головні ресурси, комунікуйте з ними, збирайте їх в одному місці, в чат-боті, наприклад, або в сі ар ем-системі, або збирайте їх емейли, розсилайте їм, комунікуйте з ними. Також ще є така можливість, як ес ем ес-розсилки, тому не втрачайте свій головний ресурс, який у вас уже є. І тоді ваші продажі будуть взлітати щомісяця. Дивіться моє повне відео на тему «Система продажів» вже на каналі. Там ви насправді дізнаєтесь, як систематично вести продажі та комунікувати з діючими клієнтами. Або з тими, хто раніше хотів купити, але чомусь не купив. Скоріш біжіть, дивіться!